Пробуй. Що це?
Вау! Їх тут багато.
Угу.
Давайте клеїти вже. Давайте. Давай.
Мам.
Давай. Будемо клеїти тут. Я буду рожевим.
Так. Так.
Я намастила.
Тебе цепочка спала.
Ой, нічого.
Хай буде.
Давайте отут.
Угу.
Wow. Мам! Да.
Ось така квіточка яскрава. Та й це мама вирізала. Так. Оранжеву. І другою сторону.
Помаранчева, Настя.
Жовта гаряча.
Ні, помаранчева.
У нас
Ну, це
це я.
Всім привіт, друзі! І сьогодні мені мама підготовила коробку з напітками. Я ж не знаю, що там. Ну, я маю попробувати. Мені треба дати. І я вам хочу сказати, давайте починати.
Let's go.
Зараз мені мама зав'яже пов'язку, щоб було все чесно. І тоді ви разом зі мною і з нами, і всі мої підписчики. І зараз зі мною будете відгадувати.
Давай.
Починаємо. І в кінці, коли відгадали напій, ставимо флажок. І потім в кінці від мами мені сюрприз якийсь мама підготувала. Чим більше я відгадаю напоїв, то я получу подарунок.
Surprise!
Зараз закриваю мені очі, щоб було все чесно.
Ну що, Настя? Бачиш, де мама? Чесно?
Чесно.
Ой, такі гарні оченята. <laughs>
Я сюди собі.
Ось так, да? Нічого не бачиш? Молодець.
Чесно.
Так, все, Настя, не підглядувати. Зараз я знімаю цей покривальце з коробочки. Опа.
Що там?
Яка у нас коробочка яскрава.
Це я прикрасала квітку.
Да. Голову не піднімай, не піддивляємося. Я тобі буду допомагати. Ось наші напої. В принципі, тут все відкрито і можна догадатися. Ну, хто бачить по цю сторону екрану, ти нічого не бачиш. Так, Настя.
Ні.
Тепер ми будемо як робити? Будемо нахилятися і пробувати кожен напій. Пробуй перший напій. Це у нас ось це. Чи здогадаєшся тут?
Какао?
Какао. Є, бінго, правильно. <laughs> Відгадала. Зараз я тобі даю флажок з какао. Ось він є.
Я ще хочу попробувати.
Ну, пробуй. Що, смачне какао? Глянемо.
Це ти робила?
Угу. Так, какао є. Далі другий напій. Давай ручку свою. Дай мама направить. Пробуй.
Що це?
Я не можу.
Не можу гадати?
Мінеральна вода?
<laughs> Так, правильно. У нас такі гарні очі, я не знаю. Так, правильно, ми вгадали. Газована вода у нас. Другий флажок є. Є. Ну, що це?
Молоко.
Ти не любиш молоко?
Ні.
Ось є молоко. Ой, да.
Те. Що це?
О, я не знаю, чи ти вгадаєш. Ну як, тобі подобається взагалі на смак?
Це компот якийсь?
Який, як ти думаєш?
Я не знаю, який.
<laughs> Що він солоденький просто? Смачний?
Да. Ну, я не можу вгадати, що це таке.
Ну, то, що в нас росте вдома, то з цього зробимо компот.
Що у нас? Яблуко?
<laughs> У нас не тільки яблука ростуть.
Ну що, я не можу вгадати.
Ну, ви любите його їсти, і воно починає, ну, після твоїх іменин завжди у нас ми його їмо літом. <laughs>
What?
Груша?
Ні, груша коли? Осінню аж у нас грушки. Це літо. Підказка після полуниці ми їмо.
Малина?
Ну, не туди трошки. Не можеш вгадати? Ну, давай повернемося тоді, може, пізніше, може, вгадаєш смак. Ну, компот — це вже половина ти вгадала, правильно, це компот. І ще останнє, давай, Настя, руку. Давай, пробуй, це останнє.
Водичка.
Водичка. Ну, яке воно на смак? Солодке? Солене?
Солодке.
Солодке. В тебе все сьогодні солодке.
Це чай?
Правильно, бінго, чай. Гадала Настуня. Так, чай ось є флажок, я ставлю. Так, це добре. А тепер давай вернемося до компоту. А ну, ще може компот гадаємо який. Бачиш, ти молодець, все правильно. Ану.
Тут навіть видно, що тут плаває в компоті. Просто тобі не ну, ти не бачила, що ти ж не знаєш.
Я не знаю. Персик?
Ні. Ну, що літом ще росте? Літом, не осінню. І тако з початку літа, Настя. Завжди в нас є, у нас воно росте, ми йому після іменин твоїх. Получається, у Насті день народження 10 червня, і це трошки пізніше тоді починається у нас.
Я, короче, не знаю, що це.
Здається?
Угу.
Ну, відкривай пов'язку. Ну, дивись, що там плаває. Видно?
Ой. Що то?
Ну, що то, Настя?
Я не знаю, що це. Що це вже може бути?
Ну, подивись, що там плаває. Ну, що ти? Ну, підніми стаканчик.
Можна я візьму?
Можна.
Я не знаю, що це.
Що, на що це схоже? Це ягоди, Настя. Які в нас ягоди ростуть?
А, вишня.
Черешня, солодка, бо вишня трохи кисла, і ви її не любите.
А це що? Я воду розпробувала?
Да, газована вода. На флажок чіпляй туди, де компот. Бачиш, домашній компот. Це у нас був. Отже, у нас тут був чай солодкий. Бач, мама тобі нічого, подлянку ніяку не робила. Домашній компот, да?
Молоко.
Молоко, газована вода.
А це що?
А це у нас що?
Да, я попробую.
Подивимось. Какао.
А, да, какао.
І Настя все відгадала, правильно? Ось так.
А сюрприз?
Тепер ти хочеш сюрприз? А що з напоїв сподобалось? Що ти будеш пити? Що береш?
Чай. Я люблю чай.
Чай? Гаразд, тепер отримай свій солодкий подарунок. Так, закривай очі.
Пов'язочкою?
Можеш закривати пов'язочку, да. І чекай від мене подаруночок. Угу. Дай, Настя, руки. Тримай. Відкривай це. Що Настя буде з чаєм пити, га? Є. Ну як? А що ти побажаєш нашим підписникам?
Що ви теж робили ці всякі челенджі з мамами, і щоб ви були здорові і пока!